Городоцький телерадіопрес-центр – потужна редакція, котра працює на теренах Хмельниччини для Сатанівської та Городоцької громад. Газета, телеканал, радіо, сайт Городок Сіті та платформи у соцмережах дають можливість доносити важливу інформацію і впливати на суспільну думку. Гендерна тематика опинилась у фокусі уваги команди журналісток, операторів і дизайнерки ще у дві тисячі двадцять першому році завдяки співпраці із Волинським прес-клубом. А в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках вона стала однією із пріоритетних. Медіа підготувало понад двадцять текстових та відеоматеріалів, у яких журналістки робили жінок видимими, а їхній голос – почутим. Як зазначає журналістка Маріана Шкаврон, починати довелося із себе, адже у маленькому містечку вплив гендерних стереотипів значний.
До співпраці з Волинським прес-клубом і до знайомства, власне, з Богданою Стельмах, щиро кажучи, я скептично відносилася до гендерної тематики і майже не вживала у своїх матеріалах фемінітиви. Сьогодні ж вони є частиною мого повсякденного життя, і мене дуже нервує, коли люди називають жінку лікарем, вчителем, науковцем, а не лікаркою, вчителькою чи науковицею. Сьогодні у своїх матеріалах я намагаюся робити жінок видимими, говорити простими словами про складне і розвінчувати міфи.
У межах проєкту медійниці розпочали роботу у новому форматі – великих відеоінтерв'ю, чимало із яких викликали значний інтерес аудиторії. Одним із таких матеріалів стала розмова Маріани Шкаврон із докторкою теологічних наук, богопосвяченою особою Іриною Сашко.
Впродовж багатьох століть роль жінки була применшена. Звичайно, ми можемо говорити від античності через середньовіччя, добу Ренесансу, просвітництва і так далі. Але вона і за часів комуністичної влади не була особливо, скажімо, сублімована, тому що жінка – це була проста робітниця, трактористка і, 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 вибачте, доярка. Не применшуючи жодних з професій, ми маємо говорити про те, що жінка має власну гідність. Забагато, очевидно, сьогодні і в медіях, і серед різних розмов сексизму, і теж приниження жінки, чого не повинно бути, і жінка теж не повинна мовчати.
Керівниця Городоцького краєзнавчого музею G-Museum, яка теж була героїнею одного із матеріалів Городоцького телерадіопрес-центру, переконана, що роль медіа у висвітленні гендерної тематики дуже важлива.
Засоби масової інформації, вони взагалі надзвичайно активно популяризують сьогодні цю важливу тему, і це потрібно, тому що саме на локальному рівні ще ці гендерні стереотипи збережені.
Серед героїнь матеріалів редакції Городоцького телерадіопрес-центру – науковиці, спортсменки, керівниці, підприємиці. Медійниці висвітлювали теми гендерно зумовленого насильства, розподілу домашніх обов'язків, розкривали імена учасниць українського жіночого руху тощо.
Участь у цьому проєкті дозволила мені зробити певні відкриття.
На сьогоднішній день я думала, що певні проблеми саме з гендерної рівності вже не існують для України. Але ж таки, наше суспільство ще є упередженим, на жаль. І це доводять ті історії жінок, про яких ми знімали великі сюжети, брали в них великі інтерв'ю. І не дивлячись на те, що в Україні цього року відзначають сто сорок років з моменту виникнення жіночого руху, нам треба не зупинятися. І це важливий момент, бо жінки мають бути голосними, вони мають бути почутими.
Кажуть, у маленьких містечках прогрес затримується, тож дискусія щодо гендерної рівності у Городку триватиме ще роками. Свою ж місію журналістки бачать у тому, щоб розмова про важливість рівності прав жінок і чоловіків у суспільстві була почутою.
Гендерний проєкт мав значний вплив на нашу редакцію. По-перше, ми почали створювати новий тип контенту, зокрема мова про великі відео-інтерв'ю. По-друге, змінився кут точки зору наших журналістів. Зокрема, при підготовці матеріалів ми почали більш ретельніше аналізувати і оцінювати гендерні стереотипи і упередження. І по-третє, ми поглибили свої знання стосовно жіночого руху, фемінізму і гендерних стереотипів. Але насамкінець, і що найголовніше, ми тепер чітко переконані, що історії про жінок здатні змінити їхні позиції у суспільстві.